Усім привіт! Мене звуть Софія Богданець, я учениця третього В класу. У мене до вас цікаве запитання, чи можна зробити з такого ланцюжка квадрат? А я можу. Зараз вам покажу. Кільця ланцюжка склеєні. Нам потрібно верхи, нам потрібно верхнє кільце скласти навпіл <clears throat> і розрізати так, щоб нижню частинку не зачіпало. Ми отримали ось таку розгорточку. Тепер нам потрібно її скласти та перевернути. <clears throat> І розрізати оцю верхню частинку навпіл, так, щоб ці нижні кільця не зачіпалися. І тепер, коли ми все зробили, ми розгортаємо наш квадрат. Ось такі магічні кільця.